І всім привіт! З вами несподівано BeyШоу, і сьогодні, як і обіцяв, представляю вам огляд на довгоочікувану новинку мультиплікації під назвою «Підлітки-мутанти, черепашки ніндзя, погром мутантів». Тож без зайвих слів, слава Україні, слава Збройним силам України, смерть російським окупантам, і ми починаємо. Черепашки ніндзя – це легендарна франшиза, що бере свій початок з супергеройських чорно-білих коміксів, які безпосередньо черпали натхнення з всесвіту Марвел. За всі роки існування черепах ми отримали одразу декілька різних адаптацій. Деякі з них отримали статус легендарних, а деякі з тріском провалилися і були забуті. І перед тим, як я почну говорити безпосередньо про новинку 2023 року, хочу згадати і про решту адаптацій, які свого часу мені пощастило подивитися. Черепашки ніндзя 87-го року. Легендарний мультсеріал, на якому виросло ціле покоління. Я ж його подивився вже у більш зрілому віці і лише епізодично. І оскільки на той момент мені вже було з чим порівнювати, цей мульт виявився занадто дитячим та не дуже різноманітним. Черепашки ніндзя 2003 року. О, цей мультсеріал з роками не втратив своєї крутості. І, на мою думку, по цей день може вважатися найкращою адаптацією черепах. На відміну від попереднього проекту, цей набагато доросліший та епічний. Та й це єдина адаптація, де Шредер не виглядає ганебно. Напроти, тут він дуже крутий. Єдиний мінус мультсеріалу – це занадто схожі дизайни братів Черепах. Черепашки ніндзя 2012 року, як на мене, навіть близько не стоять поряд із попередньою адаптацією. Так, дизайни персонажів стали більш пропрацьованими і різноманітними, але рівень епіку та серйозності картини значно зменшився. Це знову став дитячий мульт. Два фільми «Черепашки ніндзя» 2014 та 2016 року – непогана адаптація, на мою думку, я б навіть сказав, недооцінена. Також не так давно виходив ще один мультсеріал і говорять, що він навіть непоганий, але через мальовку я до сих пір його не зацінив. Тож якщо ви його дивилися, поділіться думкою про нього в коментарях.
Про нову адаптацію черепашок ніндзя з підзаголовком «Погром мутантів» я дізнався, коли готував для вас ролик з найочікуванішими прем'єрами цього року. І тоді мене цей мульт досить сильно зацікавив. Особливо дивлячись на те, що автори спробували кинути виклик Коту в чоботях 2 та Людині Павуку Майлза Моралеса в плані графону. То чи вдалося їм хоча б нав'язати конкуренцію? Насправді нові черепашки до рівня павука чи кота в чоботях все ж не дотягують. Але мальовка в мультфільмі справді дуже гідна, я б навіть сказав, одна з найкращих, що я бачив. Тож в плані візуалу проект сильно порадував, як і з музичним супровідом, що вже класично для цієї франшизи був на висоті. Якщо говорити безпосередньо про сюжет, він не був чимсь прям дуже сильно геніальним. Утім, варто зауважити, що він все рівно якісний та цікавий. Це просто гарна історія, від перегляду якої ти відпочиваєш та отримуєш насолоду. Підіймалися в мульті і важливі теми, як, наприклад, необхідність переступити через власний страх і принципи, або ж проблема прийняття тих, хто відрізняється від більшості. Що стосується юмора, я вважаю, що він був на висоті. Особисто мені також дуже сильно сподобалося, що у мульті є купа відсилань на культові фільми, зокрема Марвел, мультфільми і навіть аніме. Також авторам вдалося круто показати деяких відомих нам персонажів по-новому. Наприклад, ми отримали цілком адекватних Бібоба і Рокстеді, що фактично і не були антигероями. Також сподобалася передісторія з доктором Стокманом, що фактично знову ж таки не був лиходієм. Це просто самотній чоловік, що створював мутантів як членів своєї родини, а не в якості зброї чи ще чогось. Ще сподобалося, як під кінець картини розкрили взаємодію людей і мутантів, тобто показали, що ці два види можуть співіснувати. А зараз я хочу поговорити більш детально про основних персонажів картини, і першими, звісно, будуть черепахи. Їх дизайн досить цікавий і незвичний. Особисто мені він подобається, особливо в плані різноманітності кожного з братів, тож лайк. З важливих особливостей саме цієї версії варто зауважити, що тут вони справді підлітки-мутанти, як і вказано в назві мультфільму. Тож і ведуть вони себе відповідно, а оскільки вони ще тінейджери, то їх майстерність бою далека до ідеалу, що дуже круто, адже дістало, що у всіх інших версіях черепахи одразу імбові. Але варто зауважити, що окремо Лео, Доні, Рафа і Майкі не особливо й розкрили. Тут більше показують проблеми їх всіх, а не індивідуальні.
Брати мріють, щоб їх прийняли люди, і на цьому побудований весь сюжет. А окремо кожну черепаху нам напевно розкриють у майбутніх продовженнях, якщо вони вийдуть. До Сплінтера було дуже багато критики щодо виходу мультфільму, тому що він тут типу якийсь не такий. Але я скажу так, такий погляд на вчителя черепах, який був продемонстрований у мультфільмі, мені дуже сподобався. Дизайн цікавий, мотивація ненависті до людей більш ніж зрозуміла. А найголовніше, що ти тут відчуваєш, що Сплінтер в першу чергу батько черепах, а не лише їх вчитель. Мотивація Сплінтера тісно переплітається з мотивацією головного антагоніста Супермуха. Так, ім'я трішки трешове, але при цьому він досить переконливий у ролі злодія. А після повторної мутації став ще небезпечнішим. Але, як показано далі, попри однаковість мотивацій і принципів Сплінтера і Супермуха, вони все ж різні люди, точніше істоти. Також була ще одна антагоністка з ім'ям Синтія Утром, що являється лідеркою організації, яка прагне отримати доступ до мутагену Стокмана і його мутантів. Мотивація також цілком зрозуміла, але більше їх розкриють у продовженні. Що стосується Ейпріл, я не розумію критику в її адресу. Вона мені повністю сподобалась. Якщо для вас колір її шкіри чи її статура – це якась проблема, то вважаю, що спершу вам треба розібратися в собі. У мульті Ейпріл – це закомплексована дівчинка-підліток, що мріє стати журналісткою. І під час пригоди вона проходить великі зміни і стає набагато впевненішою і сміливішою, що круто. А ще, до речі, в цій адаптації в неї закоханий Лео, що являється чимсь новеньким. Якщо якось підводити підсумок, то від перегляду цього мультфільму я отримав неймовірне задоволення. Візуал, музика та жарти на висоті, сценарій, дизайн персонажів гідні. Якщо творці все ж зроблять якесь продовження, а відсилання на нього було у сцені після титрів, то я обов'язково подивлюся. Адже в наш час дійсно бракує гідних мультів. Звичайно, до рівня Черепашок ніндзя 2003 року новинці дуже далеко, особливо в плані епіку та серйозності повісті. Але як окремий проект це дуже гідна адаптація. Я поставлю йому 8,5 з 10.
І всім раджу до перегляду. А ви в коментарях напишіть, яка черепаха вам подобається найбільше, неважливо, з якої версії франшизи. Особисто мені Донателло найбільше, Майкі також класний, Лео непоганий, а Раф завжди бісив своєю тупою поведінкою гопаря звичайного.